Вітаю вас, діти! Ми з вами на уроці української літератури. Сьогодні ми продовжуємо з вами вивчати творчість Панаса Мирного, а саме його збірку оповідань «За водою». На уроці ми познайомимося із уривком на Івана Купала, в якому Панас Мирний описує, як же саме проходило святкування Івана Купала в українському селі. Перед тим, як ви розпочнете читати, ми трішки познайомимося із традиціями цього свята, народними віруваннями, коли воно святкувалося, як воно святкувалося. А для цього я пропоную вам переглянути це відео, яке я для вас підготувала, та відеоуривок із святкування свята Івана Купала.
Івана Купала – це традиційне східнослов'янське свято, яке присвячене літньому сонцестоянню, і відзначають його двадцять четвертого червня. Воно збігається з християнським святом Різдва Івана Предтечі, і його сучасна назва походить від церковного імені Івана Хрестителя. В Україні під час археологічних розкопок виявлено, що Івана Купала святкували ще понад три тисячі років тому. Згідно зі слов'янськими традиціями, головними персонажами свята були Купало, покровитель кохання та продовження роду, та Мара, Марина або Марена, божество, яке символізує зиму і приносить недуги та голод. Традиційно молоді дівчата та хлопці робили з гілок, квітів та зелені опудала головних персонажів свята і Марену спалювали або топили у воді. Це символізувало перемогу добра над злом. Хмиз та різноманітний непотріб для купальського вогнища збирали всім селом, а відмова в наданні матеріалів для багаття гостро засуджувалась односельцями. В Україні на свято Івана Купала спалювали старі та поламані знаряддя праці, що за повір'ями берегло від злих духів та відьом.
Цікавим фактом також є те, що купальське вогнище потрібно було розпалювати живим полум'ям, яке добували тертям. Багаття розпалювали після заходу сонця і дивились, щоб воно не згасло аж до світанку. До купальського багаття були зобов'язані прийти всі жінки, а тих, які цього не робили, могли звинуватити у відьмацтві. В Україні досі існує традиція на Купайла стрибати через вогнище. Молодь, а особливо закохані хлопці та дівчата, взявшись за руки, парами перестрибують через багаття і за повір'ями, якщо їх руки не розійдуться, на них в майбутньому чекає міцний та щасливий шлюб. Вважалось, що залишки купальського багаття мали магічну силу і могли, могли покращити врожай та вберегти від злих сил. Вугілля та попіл зі святкового вогнища закопували в полі, а також приносили додому. В українській міфології цілющі трави вирощували мавки, які знали всі їхні лікувальні властивості, і тому на свято Купайла будь-яка цілюща трава ставала значно сильнішою. За старослов'янським повір'ям, в купальську ніч оживає всяка нечисть і потрібно остерігатися витівок домовиків, водяників, лісовиків та русалок. Ще одним дуже важливим символом свята є вінки, які дівчата заздалегідь плели з різноманітних трав та прикрашали кольоровими стрічками. На Купайла дівчата пускали вінки на воду. Якщо вінок пливе добре, то дівчина скоро вийде заміж, а якщо крутиться на місці чи тоне, то ще дівуватиме. Також, за повір'ям, куди попливе вінок, з цієї сторони варто чекати судженого. Купальські розваги супроводжувались піснями, хороводами. Вважалося, що ці вінки наділені цілющою силою. А ще у слов'ян існувало повір'я, згідно з яким тільки один раз в рік ніч на Івана Купала цвіте папороть. Міфічна квітка нібито дає тому, хто її зірве, можливість бачити всі скарби, ставати невидимим та навіть розуміти мову тварин. Ось такі традиції, діти, існували в українців. Багато традицій таких збереглося і дотепер. І я думаю, що кожен із вас може розказати багато цікавого про святкування Івана Купала у вашому селі.
Ой, є на Івана, да є на Купала, ой, на Івана, да є на Купала. Ой, є на Івана, да є на Купала, ой, є на Івана, да є на Купала, ой, на Івана, да є на Купала, красна дівчина, зілля шукала, ой, на Івана, да й на Купала. Зілля шукала, віночки плела, ой, на Івана, да й на Купала, далі водою, та й постала, ой, на Івана, да й на Купала.
Ви переглянули відео, я думаю, вам було цікаво познайомитись з звичаями, традиціями українців, як святкується свято Івана Купала. І я пропоную вам на домашнє завдання прочитати уривки із твору Панаса Мирного «За водою», а саме оповідання, у якому описується свято Івана Купала, на Івана Купала. Внизу під відео я подам вам текст цього твору, вам потрібно буде виразно прочитати і е, написати в зошиті три обряди, які використовували українці під час святкування Івана Купала. На сьогодні ми прощаємось з вами. Бажаю вам успіху, до нових зустрічей!